Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! І люди говорять, а значення слова не знають. Ото, наприклад, олух царя небесного. Людина знає, що це щось негативне, але от що, дуже мало людей відповість, що це. Що таке олух царя небесного? Ще є таке слово, як холуй. От вони дуже близькі між собою. Олух і холуй – це те, що раб. Раб. Тобто той, в кого така залежна свідомість, залежний розум, він сам неспроможний сам вирішувати, сам. Хто в першу чергу попадав в рабство? Той, хто не міг самостійно якось господарити, розпоряджатися, керувати своїми фінансами, тобто через борги, наприклад. Були окрема така стаття, скажімо так, коли люди навіть самі йшли в рабство, самі продавали, аби власне за них хтось вирішував. Ну або той, хто переможений, опускав голову, так? Ну, то теж от в рабство. Тобто раб – це той, хто не має власної думки, неспроможний думати, неспроможний критично мислити, ну, як нині багато людей і в нашому народі. Це неспроможність критично мислити. Раб. І якщо хтось говорить, що це, ну як, це ж прекрасно, це ж раб Царя Небесного, то якби перед Богом це ж якби як? Це обманка. Це обманка, аби спеціально людей ввести в таку оману і їх позбавити того критичного мислення. Тому що якщо, ну навіть іти по Біблії, якщо там написано по образу і подобію, то який Бог, такий і його творення. Ну, а ми не творення, наш народ взагалі не сотворений, він породжений. Но навіть якщо який Бог таке творення по образу подобію, то відповідно, якщо Бог має критичне мислення, аналітичне мислення, свободу волі, свободу вибору, свободу рішення, так, то його творення також це мають мати по образу і подобію. І насправді його творення це мають. Тобто народ Юд має цю свободу вибору, свободу волі. А от вже ті, кого вони окутують своєю оманою, то от їх вони так от туману наводять, о, то ж рабом Бога, це ж якби нормально бути. А що ж тут нормально? А тим паче наш народ, якщо наш народ породжені, а не сотворені, то наші праотці, праматері боги рідні. Ну то як? Якщо у мене діти, то хіба я хочу, щоб вони не могли самостійно мислити? І тільки заглядали мені в рот і питалися, що робити, як робити? Та ні, звісно, ні.
Звісно, ні. Я дивлюся і радію, коли вони роблять самостійні рішення. Навіть якщо вони помиляються. Це їхнє життя. Це їхнє життя. Ось. І от оце от раб, раб, раб. І кажуть, Господи, Господи. Що таке Господи? Господи – це господар. Ми вільний народ, а у нас нема господара, у нас є праотці, праматері, боги наші рідні. Вони наші не господарі, вони наші праотці, праматері. Вони наші родичі, сородичі. А той, хто приймає Господа, ну то він робиться рабом відразу, бо в нього є господар. Він олух. Олух Царя Небесного. І так ото, що я вам розповів, то, що от ми проаналізували, обдумали, воно виражається в одній простій фразі «Олух Царя Небесного». І відразу відчувається оцей осуд, висміювання людей, які не спроможні критично мислити, самостійно мислити, самостійно вирішувати, які мають ту рабську психологію в собі. От в цій фразі відразу, і ви говорите «Олух Царя Небесного», і ви підсвідомо відчуваєте все це. То, що я вам описав, то, що я вам розказав, ви підсвідомо це відчуваєте, просто сказавши оцю фразу «Олух Царя Небесного». Ось сила мови, ось сила слова. І тому так важливо згадувати ті слова, які нині менше вживаються чи взагалі не вживаються. І розкривати для себе оце багатство мови. Ось так от. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Лада Богородице, прийди зі Сварогом батьком, Велесом, Перуном, Рарогом, всіма богами рідними, предками світлими, силами своїми народ наш пробудіть, силами своїми народ наш благословіть, силами своїми народ наш осініть і захистіть воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми запаліть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава Ладі Богородиці, богині рідній, слава Сварогу Батьку, слава рідним богам, предкам і героям нашим слава.